Оце, да, де ваші аплодисменти? Що ви так приуныли, а? Давайте, давайте.
Я навіть не почув, як він поїхав.
Так, отлично, вон там, молодець, хорош, дякую. Перші елементи, це витяг такий. Висить на кермі, друже, треба розправляти спину, їхати рівно хоча б, тому що так їхати на кермі це дуже-дуже важко в руках. Бачите, якесь підламування керма, якісь такі пуски в поворотах. Це все від рук береться, від цієї нагнутої вперед спини. Тому що е, по-хорошому у вас корпус має бути дуже рухомий, тобто ви на перекладочках, на всьому піджимаєтесь, розжимаєтесь, на розгоні корпус вперед, на гальмуванні корпус назад. Ви граєте ним. Він, я всім кажу, що у нас ноги силові, а е, корпус пластичний. Не проїхав, треба ще раз заїхати, тому що не в'їхав там. Буде не залік.
Ну, він по другому разу поїхав. Нормально.
Класно.
Молодець.
Не вліз, там щось показує Віталь. А, конус збитий, хорошо, ще один конус збитий. Так, лінія, да, одразу за конусом. Погляд, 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 погляд. Я бачу, мені здається, в мене вже спина втомилась. Ох, вліз, хорош. Витягнув, витягнув, да, на, на вольовому. Посунув майже можливо, і маршали як на, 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 на ті, на, на випередки, короче. Хто перший підніме. І фініш два нуль дев'ять три три чотири. два нуль дев'ять три три чотири. Скільки